Минула світова війна, що розгорілась між німецькими нацистами та московськими більшовиками, пройшла через Україну кровавим смерчем. Ця війна дала тільки одного переможеного – Німеччину. Вона дала теж лише одного переможця, яким став той кровавий державний витвір, опертий на неволі, терорі, людській кривді, ім'я якому – Союз Совітських Соціалістичних Республік. Україну знову поглинула Московська імперія зла, яка без її природних багатств і працьовитого народу, який до того ж добре надавався на гарматне м'ясо, не могла б стати на ноги. В житті народів бувають події, які набувають всенаціонального значення. Однією з таких подій під час німецько-радянської війни стало формування в складі німецької армії двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року першої української дивізії «Галичина». Перша від часу закінчення визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років українська регулярна військова частина була сформована в Галичині. Справою української молоді було взяти у ворога зброю та стати в обороні рідної землі. Це ж, до речі, звичайна доля хлопців, що йдуть в тюрми, кладуть голови на ешафот тих, що дорога веде в ліс, і тих, що йдуть до бою темненької ночі. Вояки дивізії «Галичина», що оділи німецькі однострої та шоломи, як і українці, яких силою було мобілізовано в ряди совітської армії, люто ненавиділи як нацистів, так і комуністів. Одягаючи ворожі мундири, вони вірили, що йдуть обороняти свою батьківщину, навіть беручи зброю із рук тих, кого люто ненавидять. Тисячі із них загинуть на вінчині бодай посмертною славою, складаючи свої голови влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під Почапами, Олеськом, Княжем та Бродами. Вони твердо знали, що гинуть, щоб інші жили. Наші вояки знали, що робили, і наперед погоджувалися з наслідками своїх кроків. Тому не може бути осудження ні до кого. Просто ми стверджуємо факт. Українці, які боролися в рядах Червоної армії проти німецького загарбника, та вояки дивізії «Галичина», що воювали проти комунізму, а пізніше разом в лавах Української повстанської армії, виконували свій обов'язок перед майбутньою українською державою. Сьогодні ми, українці, вивчаючи свою історію, не повинні брати до уваги те, що нам закидують сусідні держави по відношенню до дивізії «Галичина». Краще, коли вони будуть оприлюднювати історію своїх сотень тисяч формувань в складі нацистської Німеччини та осуджувати дії своїх, а не наших громадян. Від часу цих подій минуло кілька десятків років. Та ще й сьогодні вороги борються із мертвими, руйнуючи пам'ятники, встановлені в пам'ять про загиблих українців під час національно-визвольних змагань у минулому столітті. Прикладом до цього є зруйнування вибухом на горі Жбир біля села Ясенів Бродівського району Львівської області пам'ятного знаку на честь полеглих тут у боях вояків дивізії «Галичина». В рік ювілейного святкування шістдесят п'ятої річниці створення першої української дивізії «Галичина» Львівська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» закликає громадськість до участі у заходах по відзначенню створення дивізії та до відбудови зруйнованого пам'ятника нашим героям.